Інколи люди запитують, Бог народився чи Бог воплотився? І не мають відповіді. Насправді, правильно і так, і так сказати. Бога ніхто ніколи не народжував. Бог був, є і буде. І Він несотворенний. Але, щоб прийти на цю землю, йому потрібно було отримати людське тіло. Йому потрібно було воплотитися. І як людина він народився від Діви Марії. Він отримав тіло. Але як Бога його ніхто ніколи не народжував. Він воплотився, отримавши людське тіло. І це називається народження людини. Це був Бог в людському тілі. Написано, що на Марію зійшов Святий Дух, і вона завагітніла. І Бог воплотився. І Бог, який воплотився, отримавши людське тіло, називався Ісус Христос. Для того, щоб принести себе в жертву за людські гріхи, звичайна людина цього зробити не могла, тому що всі люди грішні. А Бог абсолютно безгрішний, Він святий, досконалий і непорочний. І жодного разу не згрішити міг тільки Бог. Це Ісус Христос, Господь, Бог в людському тілі. І жертва, яка повинна була принестися за людські гріхи, вона мала бути непорочною, святою і досконалою. І тільки святий, непорочний, досконалий Бог в людському тілі, який був народжений як людина від Діви Марії, який воплотився в людське тіло, зміг принести себе в жертву за тебе і за мене. Ісус Христос, Бог в тілі, Він спас тебе і мене від гріхів, від гріха і від смерті вічної. Хто повірить в Євангелію, той спасеться.